Один із пріоритетних об'єктів Верховинського району вже першого вересня буде введено в експлуатацію. Мова йде про спортивний зал для школи села Довгополе. Тут активно ведуться роботи з його будівництва. Директор закладу каже, досі діти займалися у приміщенні, яке не дозволяє виконувати усю програму із фізичного виховання. Однак, попри це, учнівські команди входять у трійку лідерів серед чотирнадцяти шкіл району.
Починали із олімпійське лелеченя, є такий вид змагань, так, шкіряний м'яч, молодша вікова, лелеченя друге місце, шкіряний м'яч, молодша вікова група перше місце, середня вікова група третє місце. Далі ми тут виграли в кущові змагання по баскетболу, виграли дівчата і в районі зайняли четверте місце серед чотирнадцяти шкіл. Хлопці волейбол виграли.
Сучасний професійний спортивний зал в одному із найвіддаленіших гірських сіл будується спільними зусиллями. Вартість об'єкта – три з половиною мільйони гривень. Торік з державного бюджету було виділено сімсот тисяч гривень. Цього року ще триста. Відтак спортивний зал невдовзі відкриють як спортивний комплекс для села Довгополе та прилеглих населених пунктів.
Для прилеглих сіл, в першу чергу, Стебні, бо діти у нас ходять у, у середню школу, Перехресне. І спільні тренування з сусідами, будемо говорити, з Буковиною, бо вони завжди до нас навідуються. Так що для всіх сіл, які є в окрузі.
Розвиток сіл – це пріоритет для держави, аби люди не шукали кращої долі за кордоном.
Якщо ми хочемо людей повернути, ми повинні зробити нормальні дороги, ми повинні зробити нормальні умови для проживання, такі як водопостачання, каналізування, там, електропостачання. Ми також повинні розуміти про те, що людина хоче, крім цього всього, якусь елементарну інфраструктуру. Це нормальний клуб, нормальний дитячий спортивний майданчик. І тому, коли ми говоримо про це, ми повинні говорити більш системно про розвиток сільських територій і особливо в гірських населених пунктах. І такі проекти, як спортзали, чи дитячі площадки, чи спортивні площадки, це ті проекти, які дозволяють зберегти селу і дозволяють селу говорити, про що воно буде мати майбутнє.
Окрім спортивної зали, у школі планують встановити твердопаливний котел. Це у половину зекономить витрати на світло, що йдуть на обігрів школи.